Привіт! Це інструкція, як зареєструвати ФОП онлайн за 10 хвилин. Тема не нова, але Дія вносить корективи. Та й нам часто задають запитання, як зареєструватися через Дію. Отже, щоб відкрити ФОП онлайн, вам потрібно мати ключ електронно-цифрового підпису, знати потрібну вам систему оподаткування, підібрати кведи та зареєструватися у Дії на комп'ютері. Якщо щось із цих слів викликало у вас тривогу, зателефонуйте нам або напишіть за посиланням під відео, ми допоможемо. Якщо ж ні, продовжуємо детальніше. Перше – отримати ключ ЄЦП. Це ключ електронно-цифрового підпису, за допомогою якого можна робити безліч корисних речей. Його можна отримати через Приват24, якщо у вас є приватівська карта, або ж отримати у податковій за місцем реєстрації. Обидва варіанти безкоштовні. Друге. Зареєструватися в Дії. Там все інтуїтивно зрозуміло. Головне зробити це з комп'ютера, так як ФОП зареєструвати можна тільки з веб-версії Дія. Потрібно заповнити всю особисту інформацію, яку Дія запросить, і підписати ключем ЄЦП. Третє. Система оподаткування. У двох словах, якщо плануєте торгувати на ринку, обираєте першу групу. Якщо плануєте стати аграрієм, обираєте четверту. Якщо ви плануєте надавати послуги товкам або закордонним клієнтам, можете відкривати третю групу оподаткування. А якщо ваш бізнес пов'язаний з усім іншим, відкривайте другу групу. Наразі це вигідна група для торгівлі, послуг, фізособам і так далі. А взагалі, під відео я залишу посилання на так званий калькулятор, де можна з легкістю розрахувати, яка система оподаткування вам підходить найбільше. Ну і четверте, кведи. Підібрати їх можна методом пошуку на порталі Укрстат, посилання також залишаю, або ж попросити допомоги у нас. Отже, все зроблено, тому можемо реєструватися. Дивіться на екран, робимо все разом. Ми знаходимося в Дії, бачимо перед собою пошук і вже підказку «Відкрити ФОП». Натискаємо, підтверджуємо наміри, відкрити за 10 хвилин. На наступному екрані просто перевіряємо дані, які підтягнулися. Або ж заповнюємо поля за бажанням, якщо ви хочете вказати іншу адресу. Другий крок. Обираємо кведи. Можемо вписати підібрані кведи або просто написати в пошуку вид діяльності. Кведів може бути скільки завгодно. Обираємо основний вид діяльності та додаткові. Наприклад, програмування як основний, а як додаткові оренда автомобілів і, скажімо, клінінг. Обрали, йдемо далі. Чи був у вас відкритий ФОП за останні 12 місяців? Ні, якщо не був, тиснемо далі. Обираємо потрібну систему оподаткування. Нам потрібна третя група, наприклад. Тиснемо далі. Обираємо, де будемо надавати послуги по всій території України. Далі заповнюємо контактні дані. Краще за все вказувати реальні номери телефонів, так як це буде методом взаємозв'язку податкової з вами в разі необхідності. Перевірили, йдемо далі.
Читаємо заяву дуже уважно. Чи правильно обрана система оподаткування, чи є єдиний податок та інші моменти. Якщо все коректно, підписуємо ключем електронно-цифрового підпису заяву на реєстрацію. Я вас вітаю! ФОП вже зареєстровано. І далі можна відкривати рахунок і заробляти гроші. Якщо у вас все ж таки залишилися запитання, пишіть нам та отримайте консультацію всього за 50 гривень. Запитань не залишиться. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.